У Ланчині Надвірнянського району громада спільно із представниками обласної та районної влади вирішували питання ремонту доріг. На схід селян прибуло нове керівництво служби автомобільних доріг, від якого громада вимагала ямкового ремонту. Люди втомились від обіцянок чиновників і хочуть реальних дій.
Уже тривалий час однією з найболючіших проблем у районі залишається ремонт доріг. Зважаючи на суспільно-політичну ситуацію в державі, це питання громада старалась останні 3 місяці не порушувати. Та людське терпіння не безмежне. Громада Саджавки та Ланчина зустрілись з чиновниками на сході селян, щоб спільно обговорити проблему жахливого стану дороги у напрямку Делятина. Саме на цій ділянці у Коломийському районі ремонт проводився, кажуть селяни у Надвірнянському – ні. Люди обурені несправедливістю, тому вимагають хоча б ямкового ремонту.
Дорога практично, я вже четвертий рік селищним головою, як такий асфальт не ремонтується, засипається щебенем, засипається всякими відходами, де летять вікна, де є ями більше 15 сантиметрів на дорозі, вони прикриті шутром.
Я зараз хочу звернутися до керівництва облавтодору, щоб не повторювалися помилки минулорічні, коли з весни на колегіях, на нарадах ми просили райавтодор починати робити кошторисно-проектну документацію, експертизу проектів, бо ми знали, що з серпня-вересня місяця фінансування буде припинене. І, на жаль, до кінця року так виготовлення тої документації не було проведено, не говорячи вже про експертизу.
Ремонтувати дороги у Надвірнянському районі будуть уже незабаром, запевнив заступник голови обласної державної адміністрації Любомир Слободян. Що стосується Делятинського напрямку, через населені пункти Саджавка-Ланчин стартовий капітал 60 тисяч гривень мали спрямувати таки ж того дня. Для ямкового ремонту цієї ділянки дороги потрібно 200 тисяч гривень. Потребують негайного ремонту і містки.
На сьогоднішній день дано доручення головою обласної державної адміністрації з приводу того, щоб щодня спрямовувати кошти на поточний ремонт, утримання, відновлення доріг.
Я прошу просто начальника райавтодору, поки я тільки прошу, буквально ви візьміться за роботу з сільськими радами. Це робота не на публіку, це робота на колектив.
Селищний голова Михайло Іванюк готовий підтримати дорожників. Тільки почалися роботи. Своїми силами громада Ланчина завезла 30 машин щебеню. Люди стараються активно долучатися до спільної праці і кажуть, що готові контролювати якість виконання. Дорожники не готові вже завтра ставати до праці, але після закупівлі паливо-мастильних матеріалів, бітуму перед великодніми святами ямковий ремонт таки почнеться, запевнив начальник райавтодору Віктор Зінкевич.
До свят почнемо асфальтувати Ланчин.
Обговорювали під час зустрічі і кошти транспортного збору, які йдуть на комунальні дороги. Загалом для поточних ремонтів в області потрібно понад 550 мільйонів гривень. Таких коштів зараз немає, держава на грані краху. Проте чиновники запевняють, що знайдуть вихід з непростої ситуації. Натомість громада попередила, якщо до великодніх свят роботи по ремонту не почнуться, люди діятимуть більш радикально.
Ми розуміємо, що воєнний час, що може не діло перекривати машини, але якщо не буде вирішено це питання, Громади двох сіл сказали так: воєнна машина пропускається, медицинська ні, слабий переноситься, пересаджується на другу машину і тільки так.